Парк пристосований для того, щоб ви сюди приїжджали і робили тут відпочинок. Change House. Тут можна переодягнутися. І купа, купа, от дивіться, на передньому плані купа столиків за моєю спиною. Українці. Іду, чую українську мову. Підійшов, кажу: слава Україні. Привіт, друзі! Сьогодні приїхав в місце, яке називається Oakfield Provincial Park. Це не сильно далеко від Галіфаксу, двадцять п'ять хвилин я сюди їхав. Я насправді зараз шукаю якесь цікаве місце, де можна було би зібратися на пікнік, посмажити якісь шашлички. З дитинства обожнюю ходити по хвої, по тих шишках. Це в мене пам'ять з дитинства з наших херсонських хвойних лісів. Але у нас вони були штучно насаджені на колишній пустелі. А тут все це натуральне. І коли я думаю про те, що оці ліси росли тут сотні, сотні, тисячі, мільйони років до мене, вікові ліси. Погляньте, який розмір отут вирвало з корінням. Який розмір стовбура. Цьому дереву, мабуть, років триста. Гляньте, який рівний, довгий. З таких ото будували колись кораблі, мачти робили. В цьому парку можна часто зустріти такі столики, тому що, в принципі, парк пристосований для того, щоб ви сюди приїжджали і робили тут відпочинок, їли, робили гриль. Дивіться, яке величезне озеро. Шкода, що сьогодні нема сонця і камера на цьому дешевому телефоні не може передати усі фарби. Як я вже казав, природа Нової Шотландії – це ліси, прадавні віковічні ліси, які мають свою історію мільйони років. І просто от останні пару сотень років наплили сюди багато людей з Європи, якби потіснили трохи місцеві індійські племена і почали вирубку, збудували міста, села, з'явився Галіфакс. Серед цих пагорбів і лісів з'явився Галіфакс, дороги. Все це просто прорубувалося, вичищався ліс. І тому зараз навіть от в Галіфаксі, ви коли йдете по вулиці чи їдете, то постійно таке відчуття, що це просто от в лісі, от квартал житловий зроблений просто серед лісу. Просто все вичищено, побудовані дороги, будинки, а шаг ліво, шаг вправо вже якісь такі дикі дерева ростуть.
І часто можна зустріти, наприклад, на клеверах, на, от їдеш по дорозі, і ти мусиш розвертатися на якомусь клевері на розв'язці. І от в цих от самих клеверах всередині ще ростуть оті дикі сосни, які тут і віками росли. І стараються, звичайно, канадці все це зберегти. І є відчуття таке, що ти якби живеш, навіть у місті є відчуття, що ти живеш всередині якогось такого дикого лісу. Природа Нової Шотландії – це отакі різні сосни, які ялинки. Бачите, різна хвоя. Тут нема, не можна сказати, що тільки, от як в Карпатах, тільки смереки ростуть в основному. Тут е, і сосни є такі, що от як в Криму ростуть, і ялинки, і ну, різні е, можжевельники, туйки, все, дуже багато хвої і дуже багато берез. От дуже багато. Часто можна зустріти змішаний ліс, там, де будуть берези, от як тут, і е, якісь ялинки, йолки, як Янукович казав. А на інших деревах я просто не знаюся, тому просто не знаю назву. Ну от, будь ласка, гляньте. Це наче схоже на сосну, але все одно голочки на ній такі більш тендітні, але теж такі довгі. Ну і що це за гатунок хвойного дерева, я не знаю. Я просто пам'ятаю, що я такі дерева бачив в Криму, а як вони називаються, я не знаю. На деревах часто можна зустріти отакий незрозумілий мох, я не знаю, що це таке, але воно надає лісу такої загадковості, містичності і трохи, знаєте, таке, як з якогось фільму жахів. Часто отак от дерева виглядають. Дуже цікаво. Ну і в цьому парку дуже багато таких лавочок для просто, щоби полюбуватися на озеро. От там внизу зараз ще два столика, там, де можна влаштувати собі пікнік. А зараз я от, я вже бачу, я зараз вийду на таку велику галявину, де взагалі багато от таких столиків. І це місце на мапі теж окремо позначено як місце для пікніків. Та оце спеціальна зона для пікніків і навіть є пляж. Дивіться, отут оце change room, change house. Тут можна переодягнутися. І купа, купа, от дивіться, на передньому плані купа столиків. Отам наверху є столики. Отам вдалині є столики. Отут, дивіться, пляж, вихід до води гарний, отам навіть якийсь острівець. Ось тут я йду пісок зараз. І зручний вихід, вхід у воду. І от така от місце, де сидить рятівник і дивиться, щоб ніхто не потонув. І знову різні столики і місця для вашого комфортного відпочинку. А отут, отут у нас паркінг. І коли парк відкриється, отут можна буде приїхати безпосередньо в цю зону для пікніків.
Ось сюди прям можна буде запаркуватися, якщо, звичайно, ще будуть місця. А оце, друзі, зверніть увагу, так, бетонні такі плити тут зроблені і спускаються у воду. Це якщо ви хочете поплавати на своїй лодці, яхті, то ви приїжджаєте машиною сюди і під'їжджаєте акуратно, обережно спускаєте свій човен на воду тут і далі вже можете поплавати, порибалити. Отам, до речі, ще за, за межами парку ще один пляж знаходиться. Можна туди перейти. Отут взагалі йде вже забор, от вже загороджено, та, але там в заборі я побачив, що відсутня одна секція і можна спокійно собі пройти далі на той дикий пляж. Ви не повірите, бачите, вон сім'я відпочиває за моєю спиною. Українці. Йду, чую українську мову. Підійшов, кажу, слава Україні, Христос Воскрес. Люди Пасху відмічають. Клас, молодці. Так що, бачите, гарне місце, щоб тут теж зібратися. Давайте, давайте якось тут зберемося. Дякую, друзі, що підписуєтесь на мій канал. Всім, всім вам смачної Пасхи, Христос Воскрес. Ну і до зустрічі в наступних відео. Пока.